І в продовження теми для розмови ми запросили до нашої студії Віталія Загайного, який є заступником голови Львівського регіонального відділення Асоціації міст України. Пане Віталію, до вас коротко по нашій темі запитання. Як ви можете охарактеризувати нинішній склад уряду, який ми маємо зараз?
Ну, насамперед, я б хотів взагалі привітати країну з тим, що ми маємо від сьогоднішнього дня маємо новий склад уряду, маємо новий уряд.
Все-таки ми.
А цей уряд є групою людей достатньо різних, різношерстих, можна так навіть назва-, їх назвати, але поруч з тим треба розуміти, що завдання цього уряду є дуже-дуже непросте. По-перше, вони очолили країну в непростий час, непростій ситуації. Ми знаємо і про ті фінансові складнощі, які є, і <clears throat> матеріально-технічна база, м'яко кажучи, підлатана. Тому ну, цьому уряду треба начуватися, треба бути готовим до великої кількості роботи. Що стосується складу уряду, я загалом оцінюю його достатньо добре, досить позитивно. Я не мав можливості бути безпосередньо під час оприлюднення списку уряду на Майдані, але слідкував за цим через інтернет. Скажу, що мені здалося, що Майдан також достатньо нормально і позитивно сприйняв цей склад уряду. Далі будемо судити за ділами їхніми. Тобто це, це така закономірна річ. Що хотів би відмітити в цьому складі уряду, з'явився ряд нових людей і, і нових інституцій. Зокрема, мова йде про антикорупційне бюро, мова йде про люстраційний комітет. Це ті органи або ті інституції, яких раніше не було, які, власне, зараз запропоновані ну, в, в структурі нового уряду, і їх очолили, власне, громадські активісти Майдану, що, як на мене, є абсолютно закономірно. Сподіваюся, що це допоможе нам все ж таки боротися з корупцією і допоможе нам вийти на європейський рівень діяльності урядовців.
Ви вважаєте, саме в цих активістів буде достатньо досвіду для того, щоб очолювати?
Ну, мені здається, що і Чорновіл, і Соболєв проявили себе за цей і останній період, і в попередні роки вони себе проявляли як дуже люди знаючі і люди компетентні. Більше того, я переконаний, те, чого вони не будуть знати, їм просто підкажуть інші громадські активісти. Сьогодні в Україні громадянське суспільство є дуже активне, дуже дієве, тому можна розраховувати на те, що тут якраз буде все гаразд.
Для місцевого самоврядування користь від осіб, які очолили уряд, ми бачимо, не бачимо?
Ну, треба відзначити, що є практично спеціальний віце-прем'єр-міністр з питань місцевого самоврядування, я би його, його, його так собі дозволив називати, це Володимир Гройсман, міський голова міста Вінниці. Офіційно його посада звучить як віце-прем'єр з регіональної політики, тире міністр регіонального розвитку та будівництва. А вважаю, що це дуже добрий позитивний крок. Чому? Тому що, власне, це міністерство профільне для місцевого самоврядування міністерство очолила людина, яка має позитивний досвід у місцевому самоврядуванні. Пан Володимир Гройсман двічі обирався міським головою у Вінниці. Я скажу, що Вінниця в багатьох питаннях, в поряду питань є флагманом, ну, питань діяльності місцевого самоврядування є флагманом. Ну, зокрема, це стосується і діяльності прозорого офісу, надання адміністративних послуг, це стосується запровадження електронного урядування. І це, власне, якраз є ті новели, ті пункти, які З'явилися за головування Володимира Гройсмана у Вінниці. Тому, на мою думку, це є хороше призначення, ну, принаймні оптимістично mm. хороше призначення, бо це означає, що реформою місцевого самоврядування буде займатися людина, яка в цьому розуміється.
Існували думки, пропозиції для того, щоб мер нашого міста Львова Андрій Садовий потрапив до уряду. Ваша думка, чому ми не бачимо його, його прізвище серед?
Ну, це не є таємницею, зрештою. Власне, на позицію віце-прем'єра з регіональної політики претендував Андрій Садовий. Це, власне, була якраз... Він, він був кандидатурою номер один, коли мова йшла про подання від Асоціації міст України, від місцевих територіальних громад, подання кандидатури. В силу обставин Андрій Іванович порахував за краще залишитися міським головою Львова. Ось.
Як ви вважаєте, більше впливу він би мав на ситуацію, будучи там чи залишаючись тут?
Ну, ви розумієте, посада віце-прем'єра, вона дозволяє мати можливість впливати на ситуацію в країні. Міський голова – це ситуація, коли ти маєш можливість, це, це місце, коли ти маєш можливість впливати на ситуацію в місті. Е, мені важко зараз пояс... ну, якось для себе пояснити е, цей крок, але я вважаю, що е, я би тут швидше оцінив те, що міський голова вирішив залишитися разом з громадою і до кінця бути цей, цей термін.
Гаразд, і на завершення, які реформи новий уряд мав би прийняти для того, щоб ситуацію непросту в даний період?
Я скажу по темі, яка для мене є близька і зрозуміла, але насамперед мова йде про впровадження розробленої ще в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому роках концепції реформування адміністративного, концепції впровадження адмінтерреформи і реформи місцевого самоврядування. Базова, базова реформа, яка, від якої залежить все. І охорона здоров'я, і освіта, і фінансування територіальних громад. Тому це один з перших ключових моментів. Реформування Міністерства внутрішніх справ – це теж те, що нас чекає абсолютно незабаром. Тобто це кричуща проблема, з якою, яку ми всі явно для себе побачили впродовж останніх трьох місяців. Це, напевно, такі ключові моменти.
Гаразд, я вам дякую, що ви відгукнулися на нашу пропозицію, навідались до нас у студію. Нагадуємо нашим глядачам, з нами сьогодні був Віталій Загайний, який є заступником голови Львівського регіонального відділення Асоціації міст України.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо.
Дякую.